29 вересня. Хочу зняти відео про такий чудовий сорт чеської селекції, як Топаз. На жаль, цьому дереву четвертий рік. На жаль, весняні заморозки практично весь урожай пошкодили. Як бачимо, до заморозків цей сорт дуже такий чутливий, тому два плода зав'язалися, одне ще висить, інше впало, тому вирішив зняти, поки є про що зняти. От ми зараз цей зірвемо. От таке яблучко. Дуже красиве. Мені подобаються ці яблука, вони плотні, вони лежкі, довго лежать, вони смачні, дуже смачні, соковиті. І це такий сорт, який відноситься до імунних сортів. Ну, як і практично вся чеська селекція. Там Чемпіон, Рубінола, Топаз. Дуже такі яблука безпроблемні. Я тут рідко практично обробляю їх. Ну, 2-3 рази десь весною і на початку червня. Яблука красиві. Зараз зважимо, глянемо цей рік. Ну, яблука не крупні, не відносяться до крупноплідних. Приблизно вага, як і у Флорини, яку я щойно важив. Так, 212. Да, це яблука, які заявлені в районі 200 грам. 193. Да, 200 грам ці яблучка важать. От, красиві. І от, якщо взяти так, то відчувається, що яблука плотні. От, наче невеликі, а відчувається вага. Це один з моїх любимих сортів. От, як я вже казав, імунник. Хто має цей сорт, підтвердить, сорт чудовий. Трошки влежиться в мене в підвалі. І десь в грудні місяці, я думаю, можна буде продегустувати.
18 грудня і продегустуємо такий сорт, як Топаз. Чеська селекція, сорт імунний, нічим не хворіє, да й шкідниками практично не вражується. Ось одне яблучко у мене з двох осталося. І зараз продегустуємо. Лежало у мене в підвалі. Підвал чудовий. Зараз подивимося, як воно збереглося. Ну і смакові якості. Так. Не сильно тверде яблуко. Отака жовтувата м'якоть. Сок. От. Відчувається сок. З соком все гаразд. Яблуко не сильно плотне, але не сильно м'яке. І так, зараз попробуємо смакові якості. Дуже чудово кусається. М'яке, сочне, кислинки немає. Смак гармонійний, сахару вдосталь. Тобто дуже чудовий сорт. От. А зберігається чудово. Аромат не відчувається, але смак приємний. Ну, всі чеські сорта мають дуже приємний смак. Рубінола, Чемпіон. От. Ну і імунні. Ну, чудовий сорт, 4-5 балів. Я б навіть 4-6 балів дав би. А це хотів показати от коротке відео, яке Фуджі Кіку 8 на прищепі. От такі яблучка. Такий окрас от для порівняння. 18 грудня, і зараз продегустуємо такий сорт, як Фуджі Кіку 8. Це перший урожай у мене в саду на прищепі. У мене кілька прищеп. От, і зараз подивимося, що це за клон. Так, візьмемо таке яблучко, саме більше. Так, от тверда м'якоть, я сказав би, дуже щільна. От, важко ріжеться. От, це характерно для всіх клонів Фуджі. От така жовтувата м'якоть, якщо видно. От. Так, провіряємо на сок.
Яблука дуже щільні, важко надавлювати, але сок, дуже багато соку. Чим от характерно для цих яблук, це дуже тверда, плотна м'якоть, щільна і дуже сочне яблуко при тому. От, бачимо, соку багато і дуже тверде яблуко. Так, провіряємо на смак. Яблуко дуже смачне, відчувається аромат і така кислинка там прихована, але приємна. Яблуко явно не для тих, у кого немає зубів, бо дуже щільна м'якоть, кусати важкувато, тверде таке щільне яблуко, сорт. Але дуже приємно смаку. Це Фуджі взагалі одні з кращих моїх сортів, які мені дуже подобаються. От, я їх багато нащепив, посадив. Цих яблук мало не буває. Особливо цей клон Фуджі Кіку 8, один з кращих. От ще я читав, в мене ще не родить, в мене дерево посаджене. Найкращий вважається клон, це Бені Шогун. Ну, цей клон вже продегустуємо в наступному році. А поки що от сигнальний урожай. Коли яблуко вступить в повне плодоношення, тоді вже можна повністю, ну, вже знати, який смак, який вигляд яблука. Я задоволений цим сортом. 4,8 можна йому поставити.